Леви, привітики вам! Давайте подивимося ваш прогноз на вересень 2025 року. Сьогодні вже йшла так ввечері в 8 годин, о 20 годині вже так стає темно. Заходять такі енергії осінні, літо закінчується, більш суворіші, більш відповідальніші і серйозніші. <laughs> І давайте подивимося, що ж чекає вас в вересні 2025 року. Як завжди, я використовую таро і потім ще розкладу вам, згармонізую місяць, приберемо негатив на гармонізаційній квітковій колоді. Запустимо такі більш лайтові позитивні енергії. Так, давайте, покажіть нам, будь ласка, прогноз для левів на вересень 2025 рік. Вісім кубків. Дивіться, чогось вам буде не вистачати, якоїсь такої внутрішньої гармонії і спокою. Тут може бути, давати про себе знати втома, або будуть якісь такі ситуації, які вас будуть дуже виснажувати, ви будете сильно переживати. Може бути таке бажання все кинути, відпочити, кудись поїхати, кудись піти, звільнитися, все почати спочатку, або от все кинути і там виключити телефон і не виходити на зв'язок і просто відпочити, ні з ким не спілкуватися і побути наодинці сам з собою. І це нормально, насправді, якщо ви цього будете потребувати, беріть і робіть. Тому що тут, і знаєте, ще також може от так проглядатися, що ви чогось будете шукати, а насправді не знати чого. От і з цього ви будете, такий неспокій буде на душі. Також це карта ухода. Можете щось дійсно, перехід на новий рівень, і якби можете вибрати те, це якби це подорож до душі. Тобто це тут вибирається те, що ви хочете, те, що відчуваєте, те, що хоче ваша душа. І отут є от саме цей переход до вашої душі, до потреб і бажань саме внутрішнього голосу. Дослухайтеся до інтуїції. Можуть снитися сни. По карті сни, сни як підказки, тому аналізуйте свої сни, це буде як допомога вам від Всесвіту у вересні.
Наступна карта. Ой, я люблю цю карту, це дуже класна, позитивна карта, карта роду, карта родини, карта переходу від одного періоду до іншого. Також, знаєте, тут переход, да? Переход, рух, і тут також переход, але тут переход від одного періоду до іншого, да, і від одного стану до іншого, до кращого. Тобто ця карта каже про те, що ви знайдете те, що ви шукаєте. Тобто немає роботи у вас, ви роботу знайдете, і та, яка буде вам подобатися, і принесе гарні гроші. Наприклад, немає, да, там щось ви, ну, щось у вас там було, да, не виходило, були проблеми з грошима, переходите на новий рівень, з'являються нові фінансові можливості. І так у будь-яких сферах життя. В коханні також немає там неприємності в коханні, тобто тут іде переход на новий рівень, на новий рівень спілкування, на зустріч партнера, на створення родини, тобто тут набагато кращі, позитивніші енергії. Також це карта роду, карта вашого коріння, тобто це гарний вересень буде гарний час для проведення в родинному колі, для сімейних там вечорів, да, для подорожі до батьків, тобто от в такому плані да, для проведення разом з родиною, відпочинок з родиною можна собі влаштувати. І третя карта. І знаєте, по цим двом картам можна сказати, що ви з негатива переходите в позитив. Тобто ви віднайдете те, що ви шукаєте, те, чого не вистачає вашій душі у вересні, ви це віднайдете. Чудово. І остання карта, давайте третя. Ой, повернення до минулого, тобто в минулому повернення людей в ваше життя, які були в минулому. Це може бути зустріч з гарним другом, з яким ви давно не бачилися, або з подругою, або з... Також, наприклад, це може бути повернення минулого кохання, тобто повернення, або якщо от в парі повернення тих почуттів, які були в минулому, да, от в такому, тому що це емоції, це почуття, це карта минулого. І тут також іде, що люди повертаються, і ці люди повертаються вони з добром, Вони вам можуть допомогти взагалі там психологічному стані, да, ви можете якось зустрітися, гарно провести час і отримати позитивні емоції, бо це зустріч з другом. Можуть допомогти вам в роботі, да, там, посприяти чомусь або з пошуком нової роботи. Можуть допомогти з грошима, тому що тут от він дарує цей друг подарунок, тобто матеріальні блага також допомагають. Допомога. І тут ну, от, можуть повторюватися, або от в минулому, наприклад, у вас були якісь ситуації, які вам приносили радість і задоволення, і якщо ви, наприклад, візьмете цю енергію з минулого, ви їх згадаєте, ви їх проживете, або зустрінетесь з тими людьми, які вам приносять радість і задоволення, то якби ви отримаєте цей ресурс, якого вам не вистачає ось тут. Тобто цей ресурс, якого вам тут не вистачає, він уже є в вашому житті і він є в вашому минулому. Якщо ви повернетесь туди думками, проаналізуєте, де він, ви можете його там забрати. Ну, я б сказала, досить чудовий у вас місяць. Давайте його ще згармонізуємо. Подивимося, можливо, чому там саме ви будете засмучені. Так, гармонізація для левів на вересень 2025 року. Енергії багато, енергія йде через загострення, тобто можуть бути і такі ситуації, які можуть бути для вас неприємні, але ця ситуація веде до позитиву. Тобто ситуація йде через накал, через якийсь треш, але цей треш виведе в плюс, виведе в позитив. Ну, тут енергії багато, тут для того, щоб чогось досягти, треба прикладати зусиль, тому що квадрат – це завжди енергія боротьби. Це рух, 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 дії, дії, дії. Везіння у вас буде, везіння. І дивіться, у вас дуже завишені стандарти. От ви чогось хочете, у вас ідеальна картинка є у вашому світі, і вам треба або її понижувати, або доходити, або самому ставати таким ідеальним, як ви хочете, щоб те, що ви хочете отримати, той самий партнер, або та сама якась ситуація, робота, от ви щось хочете прям такої ідеальності, у вас своя картинка. І вам треба або самому дійти до цієї ідеальності, бо ви не дотягуєте, або понизити свою планку, тобто приймати людей і ситуації таким, як вони є. І Юпітер вам буде вести. Тобто будуть такі плюшечки з неба у вас у вересні.
Причому багато. Багато невеличких плюшок. Тобто вересень у вас буде везіння. І гармонізуємо. З усіма ситуаціями справитись, у вас ресурсу достатньо. От прям енергія Всесвіту допомагає. Візуалізуйте, уявляйте те, що ви хочете, благодаріть, прийдете до гармонії і балансу, дійсно віднайдете те, що вам не вистачає, і всі неприємності стійко переживете, завершите і доведете до кінця і відпустите. Гармонізація дуже крута, я б сказала. Ось такі у вас енергії місяця. Бажаю вам гарного вересня. Давайте ще вам витягну карту на ваш запит. Можете сформувати запит. Така буде у вас ще підказка від Всесвіту. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, вподобайки. Я вже там сьогодні бачила, що в мене ювілейна дата 500 підписників на моєму молодому YouTube-каналі. Я дам вам прогнози кожному по знаку зодіака і обов'язково роблю відео, щоб кожен з вас отримав гармонізацію в подарунок. Я в відео розкажу, що для цього потрібно зробити. Надо буде написати ваш коментар з вашим запитом. І потім я це все зроблю. І там також хочу перевірити, кожному поставлю очищення і захист, і енергія в такому плані запускається швидше. Захист, гармонізація ставить крутий, тому що вона захищає ваш життєвий простір і захищає від того, що відбувається в нашій країні, а саме від обстрілів і від вибухів, і це вже перевірено. Тобто, так, тому користуйтеся можливістю і чекайте моє відео з подарунком. Так, запит, сформували запит по вашому питанню. І давайте ваша підказка від Всесвіту для вас, для левів. Ой, карта класна, карта завершення, карта переможця, який сидить на троні. Тут багато енергії, багато вогню, багато активності, багато грошей. Тобто на всі питання можна сказати «да», на всі позитивні питання, які у вас в голові виникли, можна сказати «да». Тобто карта завершення всіх ситуацій в позитивному ключі для вас. Для негативу можна сказати «ні», тому що ви на троні і ви переможець. Тому досить класна карта. Все, всіх обнімаю. Пока-пока.